П'ятниця розрадниця на вашому календарі, а в екрані ви вже спостерігаєте Лавіку.
И Сани, конечно же, мы в хорошем настроении, так как совсем вскоре будем отдыхать и расслабляться. Но новости такие все же мы к вам приготовили, поэтому будьте внимательны и слушайте нас.
І починаємо наші експерименти. І спочатку експеримент з колонізації Марсу.
Дальше. Как посетить сотню стран за год, при этом не увольняться с работы?
Що таке хофіс і як його знайти та влаштувати?
И как украинскому музыканту прорваться на мировую сцену, мы об этом будем разговаривать с Павлом Ленченко. А как Кипаса, он же и есть вот этот чудесный музыкант, и будет вскоре в нашей студии.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік у Массачусетсі вперше синтезований штучний ген.
В тысяча девятьсот восемьдесят шестом году родилась та самая Florence and the Machine, девушка прекрасная под именем Флоренс Леонтин Мэри Велч, вокалистка британской инди-рок группы, популярный и очень крутой, сумасшедший голос, великолепная красота, харизматичная личность.
Руда красуня.
С днем рождения!
Тим часом ми прямуємо, прямуємо до наших суперзірок, які також завжди цікаві, завжди експериментатори і завжди стартапери. Так ось давай запитаємо про такий стартаперський термін, як хофіс.
Хофис-шмофис?
Хофіс.
На туфлі часом кажуть тухлі.
Хофіс.
Кажуть, часом не хвалити, а фалити.
Хофіс.
Хофіс, тоже що офіс.
Офіс, хофіс.
Який офіс? Хофіс. Така шутка.
Офіс в готелі.
Хостел офіс.
Офіс in the hotel.
Офіс під відкритим небом.
Е, хороший офіс.
Вообще никаких предположений.
Хофис-шмофис – это такое себе мистическое пространство, в котором люди на самом деле, знаете, что делают? Работают, да только они не платят деньги за аренду подобного пространства, а именно не снимают в аренду офисы, а работают в домашних условиях. Именно так фрилансеры скидываются в основном только на чай, на всякие разные вкусняшечки, печеньки и себе э, страдают вот этим рабочим атмосферным графиком.
Тобто, це поєднання двох слов – офіс і при цьому home. А ми продовжуємо нашу мандрівку і беремо приклад з дуже відомого тепер вже мандрівника, якого звати Гунар Гарфорс, який побував у тисяча дев'ятсот, ой, <laughs> у ста дев'яноста восьми країнах, при цьому не звільняючи з роботи. Як він це поєднав? Дуже легке питання і дуже легка відповідь. Справа в тому, що він працює у мобільному телебаченні, тому він, знаходячись десь там у мандрівці, постійно виходить на зв'язок з своїми підлеглими і постійно все це вирішує просто ось так от мобільно.
Мужчина начал э, путешествовать еще с семнадцати лет, но тем не менее более активно увлекся в эту во всю деятельность и поставил себе за задачу поста- путешествовать во множестве стран и побывать в каждой стране мира в две тысячи восьмом году. И уже в первый этот год, именно в две тысячи Восьмом году он побывал в восьмидесяти пяти странах. Во- Вообще, на самом деле, э, был еще такой вот случай, когда он попал в Книгу рекордов Гиннесса за супер посещение семнадцати стран за сутки.
Угу.
А в две тысячи четырнадцатом году, ой, простите, не семнадцати, девятнадцати странах за один день.
дев'ятнадцять країнок насправді.
Итак, Греция, Болгария, Косово, Македония, Сербия, Босния и Герцеговина, Хорватия, Словения, Венгрия, Чехия, Словакия, Австрия, Германия, Нидерланды, Бельгия, Люксембург, Франция, Швейцария, Лихтенштейн. А
А зараз заряджайся креативом, фаном та бомбічним настроєм і ідеями разом із новим Nescafe три в одному Coconut Mix та Старт-Ап Шоу на М один. Далі порція інноваційних проєктів, які прогреміли на весь світ.
что могут делать такого интересного между собой на абсолютно одном пространстве архитектор, физик, инженер, биолог, врач?
Кохання.
<laughs> Нет.
Ні, це не серіал? Тоді поясню. Насправді це вже не казочка, це реальність. Справа в тому, що людство готується до колонізації червоної планети, а саме Марс, і проходять усі експерименти вже тут, на Землі. Отже, відома така дівчина, як американка Ка- Кармел Джонсон, вона буде цілий рік разом із своєю командою перебувати на одній станції, яка розміщається поки що на планеті Земля, для того, щоб випробовувати все. По-перше, психологію, як можна ужитися більше року на одній малюсенькій території. По-друге, як ви жити взагалі у е, ці, ці, цих складнощах на червоній планеті, тому що ви виходите, наприклад, е, за кордони своєї аудиторії і вже потрібно одягати обов'язково на себе скафандр. Отже, ці, до речі, експерименти будуть проходити біля сплячого вулкану Мауна Лоа, що на Гавайських островах, і е, це там вся територія нагадує червону планету.
А, кстати, первые две группы тренировались, между прочим, на Гавайях.
Угу.
<laughs> Вот, наверное, катались, серфили на волнах, значит, в купальничках.
Ха-ха-ха, знову ж таки, у зачиненому приміщенні. Просто майже не побували один одному, тому що ти бачиш тільки чотири-п'ять людей і все протягом року. Ну, а щоправда, вони там витримали чотири місяці, а найбільше вони витримали вісім місяців. А ось зможуть ли, зможуть триста шістдесят п'ять днів знаходитися ці вчені в одній пастці?
Пос- Через час мы будем вам давать советы по поводу того, как бюджетно путешествовать по миру, не увольняясь при этом с работы.
А чи потрібна музиканту музична освіта?
А еще как украинскому электронщику прорваться на международный уровень и на мировую сцену, об этом рассказывает Павел Ленченко, он же Кипаса.
Кепаса!
Кипаса у нас в студии. Хм.